Всім привіт! З вами сьогодні знову YARVEST. Сьогодні ми будемо торгувати на бінарних опціонах уже день двадцять сьомий. Я вам покажу, як я торгував на цих бінарних опціонах. Там навіть є інтересні моменти, побачите самі. Зараз я не затягую і ми починаємо. Зараз ми з'явилися на ринку. Зайшовши на ринок, я поставив на повишення. Було ризиково, але угода закрилася в плюс. Долар євро я зайшов на повишення. А як бачимо, угода закрилася в мінус.
Севастополя по дворовому футболу под под блядь.
Тут я зайшов на повишення, я продав угоду.
Ой, дурак.
Знову зайшов на повишення. Тут я вже хотів продавати угоду, але угода закрилася в плюс. Зайшов на пониження, я продав угоду.
Нахуя ты эту хуйню?
І давайте ітог. Дві прибуткові угоди, дві продані і одна неприбуткова. Я вам бажаю класно провести цей день і до зустрічі.